Фінальний етап створення мого жакету. Планку я обрала порожнистою резинкою і вив'язала її одразу приєднуючи до виробу. Спочатку по краю полочки набрала петлі із петлі, що слідує за кромковою. Темп набору обирала з урахуванням кількох моментів. Полотно виконано спицями 4,5, планка четвірка, а один ряд порожнистої резинки дорівнює двом рядам полотна. Тому з кожних чотирьох рядів я набирала 3 петлі. Петлі резинки з відкритим краєм. Одну сторону набору перекинула на тросик, а з другої почала вив'язувати планку.
Приєднання виконувала так. Пров'язую петлі планки до останньої у напряму полочки. Останню петлю знімаю на праву спицю без пров'язування, нитка за роботою. Далі пров'язую петлю набору з полотна виробу і перекидаю на неї непров'язану петлю планки. Повертаю в'язання. Першу петлю знімаю, підтягую нитку і продовжую порожнисту резинку.
Петлі коміра та низу в мене відкриті. Закриваю їх голкою. Після цього жакет вирушує купатись і сушитися. Прала в пральній машині. Після висихання виконала декоративну смужку айкордом. І вуаля! Час шукати привід вигуляти жакет. Він дуже теплий, м'який і ніжний. І, до речі, основна пряжа ще залишилась. А це означає, що мій спосіб розрахунку кількості пряжі за метражем працює навіть для товстої нитки. Вага жакету 690 грамів. Використано 1600 метрів пряжі. Товщина нитки 233 метри на 100 грамів. Якщо вам цікаві такі деталі, технічні моменти, напишіть у коментарях.